Мої вітання! Це саме та страва, яку хочеться як готувати, так і їсти щодня. Одна із найкращих страв, яку можна приготувати із звичайної капусти та картоплі. Мінімум інгредієнтів готуємо. Капуста. В мене її приблизно десь 1 кілограм. Вона навіть почала вже вмирати в холодильнику. За бажанням цибуля та морква. Я хочу додати і цибулю, і моркву. Все дуже просто, її треба нарізати всі ці овочі. З вашого дозволу капусту я нарізала без вас, нашинкувала, моркву потру на тертушку, на крупну, і наріжу цибулю. Цибулю так собі соломкою буду нарізати. Ось так трошки покажу вам, як я нарізаю цибульку, може комусь буде. Як на мене, це найзручніший спосіб, як нарізати цибулю. Чик-чик-чик, і швиденько нарізається. Все, тепер я об'єдную всі ці овочі, я їх об'єдную і смажу разом. І трошки їх, знаєте, так, як наче жмякаю, для того, щоб зменшити об'єм, щоб на пательні було менше овочів. Все, ходімо смажити. Олію додаємо за бажанням, кількість олії, приблизно 2 столові ложки, щоб посмажити ці овочі. Або, можливо, замініть олійку на якесь салко смачненьке, м'яско. Загалом вирішуйте самі. А, до речі, картопля в мене вже зварилась, пів кілограма картоплі. Я просто стала робити обід, вирішила, що ж я сама буду так смачно їсти, вирішила з вами поділитися цим рецептом, тож знімаю. Картопля повністю готова, проварилась, овочі смажу. Так гарненько їх буду смажити. Гарячу картоплю треба потовкти, поки вона гаряча. Завжди, поки картопля гаряча, ми її товчемо. І так, не треба, це не на пюре, десь там маленький шматочок залишиться, не біда. Картоплю обов'язково треба охолодити до кімнатної температури. Нема в мене півгодини часу чекати, поки вона охолоне в кастрюлі, тож я її охолоджую на поверхні, на столі. Це можна робити не тільки з шоколадом і кремом, а ще й з картоплею. Загалом я таким методом охолоджую все. І швиденько охолодити до кімнатної температури. 5 хвилин і картопля готова. Не забувайте про капусту, яка смажиться. Як тільки вона стала такою трошки м'якенькою, нагрів майже максимальний. Я додаю трошки цукру. І тепер вона гарно почне обсмажуватися. Це вплине на смак капусти кардинально. Небагато цукру, там пів чайної ложки. В охолоджену картоплю додаю одне яйце і сіль. Я додаю солі приблизно пів чайної ложки. На пів кілограма картоплі цього буде достатньо. І все, об'єдную яйце з картоплею. Борошно. Тут в мене в мисці його 200 грамів борошна. Звичайне вищого гатунку борошно пшеничне.
Додаю не все борошно, важливо, не все. Розмір яйця у нас з вами буде різний. І картопля, якість картоплі. Буває така суха картопля, що ну просто ти молока в неї скільки не лий, а вона все одно суха залишається. Ну, різні сорта картоплі. А буває така нормальна, там трошки молока додав і все, вона хороша. Тісто ми не замішуємо тісто, ми об'єднуємо інгредієнти, це важливо. Бачите, я бачу, що недостатньо мені консистенція, я ще трошечки борошна додала. О, дивіться, яке тісто зараз. Воно таке липкеньке. Зараз вже не бійтеся. Бачите, це все ще 200 грам. Я працюю з цим борошном далі. Воно ж теж зараз буде входити в тісто поступово. І отак уже на борошні, борошно не бійтесь, додавайте гарненько, бо це тісто буде прилипати до ручок і до поверхні, тож припиляйте борошно. Об'єднала, роблю таку собі ковбаску для зручності. Дивіться, це тісто не можна залишати надовго. От як тільки ви його зробили, відразу з ним працюєте. Або ви відразу його в кастрюлю з водою, або в морозилку. Ну, як пельмені і вареники, заморожуєте такі собі напівфабрикати. Все. Розмір цих палюшок <laughs> залежить тільки від вас. Більше, менше. Поставила воду, уже хай закипає вода. Швиденько все зробимо. Обов'язково посолить гарненько, щоб водичка була солона. Капуста майже готова, додаємо сіль та перець за смаком. Ну, трошки того, трошки того, щоб вам було смачно. Все куштуйте завжди. Якщо на око ще не відчуваєте, просто куштуйте і поступово додавайте. І продовжую робити палюшки. Виходить їх така собі достатня кількість. Я не буду заморожувати, я відразу все приготую. Ми це чудово з'їмо. Обід, вечеря і сніданок, і все. Так от. І борошно, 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 борошно. Припиляйте. Бачите, всі вони в борошні, інакше будуть прилипати. Все. І зараз будемо варити. Вода гарненько закипіла. І тепер закидаю всі палюшки. Ну, не всі. Я розділила на дві частини. Одну частину варю і другу частину потім ще відварю. Багато також не закидаю. Нагрів максимальний. Я так роблю кастрюльку, щоб нічого ніде не прилипло. Накриваю кришкою, вони мають максимально швидко закипіти. Тож нагрів максимальний. Як тільки вони повспливали, вода закипіла, важливо, варимо 40 секунд. От приблизно 40 до однієї хвилини. Я зменшила трошки нагрів, щоб сильно не булькало. Варю їх, вони киплять у мене секунд 40, і я їх дістаю. Інакше вони почнуть у вас розповзатися. Максимум 1 хвилина кипіння, середнього кипіння. І діставайте. Все, капуста готова, палюшки готові. Розмір я другу партію зробила трошки менший розмір цих палюшок. Нічого, як бачите, не позлипалося. Вони надзвичайно ніжні.
Але вони не розлазяться в кашу. Ви, звичайно, будьте з ними, обережніше, не треба їх там. Все, готово. За бажанням сметана або, можливо, якийсь соус, загалом, що ви любите. Це ідеальна страва. Надзвичайно смачно, повірте, неочікувано. Якщо ви ніколи не готували, обов'язково приготуйте. Це просто шедевр з картоплі та капусти. Все. <laughs> Пишіть відгуки і, як завжди, смачного!